Коли Віра вперше зійшла з автобуса на кінцевій зупинці великого міста, їй здалося, що вона ступила в чуже життя. Тут люди ходили швидко, не дивлячись одне на одного. Будинки тягнулися вгору, ніби намагалися дістати неба, а повітря було важким від шуму і чужих розмов. Але тут я зможу почати все спочатку, сказала вона сама собі. У рідному селі Вірі було тісно. Там кожен знав, що вона ще не заміжня, що нічого не нажила. А тут, у місті, ніхто не знав її минулого. Тут можна було стати ким завгодно. Перші місяці давали надію. Віра знімала маленьку кімнату в старій квартирі, працювала продавчинею, вставала рано і лягала пізно. Грошей ледь вистачало, але вона не скаржилась, вона вірила. Важко, але це тимчасово. Та місто не любить тих, хто приходить до нього з відкритим серцем і порожніми руками. Одного дня господиня квартири сухо сказала: «Мені треба, щоб ти звільнила кімнату, я знайшла інших квартирантів». Пояснювати нічого не стала, просто зачинила за Вірою двері. А за тиждень її викликали на роботу. «Ми змушені скоротити штат», – сказав керівник, не дивлячись їй у вічі. «Нічого особистого, вибачте». Віра вийшла на вулицю з папірцем у руках і довго стояла, не знаючи, куди їй іти. Місто шуміло, жило своїм життям, а вона раптом відчула себе зайвою. Кілька ночей Віра ночувала у хостелі, ще кілька у знайомих. Коли гроші майже закінчились, вона набрала номер подруги зі школи, Олени. «Олено, можна до тебе?» – тихо запитала вона. «Звісно, навіть не думай, приїжджай», – відповіла та. Квартира в Олени була маленька, стара, з облупленими стінами, але тепла і затишна. Дві жінки, дві долі і одна надія на двох. «Та я ненадовго», – постійно повторювала Віра. «Не зарікайся», – усміхалась Олена. «Життя любить несподіванки». Одного вечора, коли вони повертались додому, їх зупинила старенька сусідка. «Дівчатка, ви не шукаєте роботу?» – спитала вона. «Є одна бабуся самотня, їй потрібен догляд». Віра спочатку хотіла відмовитись, їй здавалося, що це вже дно, але потім подумала, а якщо це не дно, а місток? Бабуся Ганна жила в старій двокімнатній квартирі з високими стелями. Там пахло ліками, сушеними яблуками і минулим. Вона довго дивилась на Віру, ніби читала її життя між рядків. «Ти не боїшся важкої роботи?» – запитала бабуся. «Я боюсь лишитись нікому не потрібною», – чесно відповіла Віра. «Тоді залишайся», – сказала Ганна, – «тут ти будеш потрібна». Так Віра і залишилася. Вона вчилась терпінню, повільно ходити, уважно слухати, мовчати, коли слова зайві. Бабуся Ганна багато говорила про молодість, про втрати, про те, як може різко життя змінитись. «Пам'ятай, дитино, – казала вона, – інколи доля забирає все, щоб людина перестала триматись за зайве». Одного дня у двері подзвонили. На порозі стояв чоловік років сорока з дорожньою сумкою. «Я Сергій, родич Ганни», – сказав він трохи розгублено. «Приїхав провідати». Він залишився на кілька днів, потім ще полагодив кран, виніс старі речі, мовчки пив чай на кухні. А Віра ловила себе на думці, що їй спокійно поруч із цим чоловіком. «Ти давно тут?» – спитав Сергій. «Достатньо», – відповіла вона.
Між ними не було чогось надзвичайного, але було щось тихе і справжнє: спільні вечори, погляди, тиша. Бабуся Ганна все розуміла. «Не бійтеся щастя», – казала вона якось, – «воно часто приходить у найпотаємніший спосіб». Коли бабусі не стало, квартира наповнилась тишею. Віра плакала не від страху залишитись без дому, а від втрати людини, яка першою в місті прийняла її як рідну. Сергій сів поруч. «Я не знаю, що буде далі», – сказав він, – «але я не хочу, щоб ти знову йшла в нікуди». Вони одружилися скромно, з вдячністю і вірою. І Віра часто думала, якби місто не забрало в неї все, чи знайшла б вона своє справжнє щастя, бо інколи, саме тоді, коли здається, що шансів уже немає, доля нарешті приводить тебе туди, куди треба.